Життя плюс. Життя плюс. Програма про активне довголіття.
Щиро вітаю шановних радіослухачів, а також тих, хто дивиться програму «Життя плюс». Я її автор-ведуча Ірина Ткаченко. Сьогодні у нас гість, який почав робити або ось-ось почне робити ту справу, яку роблю я вже третій рік поспіль, тобто веду програму для людей віку плюс. А ця людина добре знана в медіасвіті, це суперавторитет, це людина-медійник з великої літери, тільки-тільки починає робити подібну програму. Проте, чи багато буває програм для людей віку плюс, кому вони взагалі потрібні? Про все це ми будемо говорити з Миколою Канішевським. Саме він, телепродюсер, телеведучий і буде автором цієї нової програми. Я щиро рада бачити вас у нашій студії, адже це для вас був початок вашої медійної кар'єри. Так, пан Микола, вітаю щиро.
Дякую. Вітаю вас, шановні телерадіослухачі. Колись саме перша програма телевізійна виходила із Києва, і звернення було «Шановні телерадіослухачі». От воно й дійшло, що ми і на радіо, і разом з тим в телеефірі.
Так що ви себе вважаєте і радійником, і телевізійником з повним правом.
Це точно. Ірина, я вам настільки вдячний, що ви мене запросили. Я сьогодні йшов на побачення з величним Хрещатиком 26. Я <clears throat> навіть загубив тимчасову перепустку, яка 80...
Оу. Покажіть тим, хто нас дивиться, а тим, хто...
Я не знаю, куди показати.
От ці дві ваші камери, так?
А от там, да. Тут ця перепустка була видана в лютому 1980 року мені, як студенту університету, і написано, що тут практикант. Тобто 40 років з копійками я перше переступив поріг Хрещатика 26, і це кохання назавжди.
Угу.
А в моєму житті була творча перерва, так би я можу сказати сьогодні.
Угу.
Я вам скажу, я професію <clears throat> залишив <clears throat> в 2005 році.
Але ж ви її залишили на певний час, не назавжди.
І
Ви кудись ходили, потім повернулися звідти.
ні, я нікуди не ходив. Я будував своє життя, незалежне життя. Я займався бізнесом, заробляв свою копієчку. І ніколи, підкреслю так, ніколи я не думав, що я повернуся до професії. І тут в середині літа, в липні місяця, мені така несподівана пропозиція була надана: Миколо, а у нас маленький нішовий канал, чи не міг би ти нам зробити якусь передачу? Я відразу сказав: ні, то мене не цікавить абсолютно. А потім я після цього 2 ночі не спав.
Раптом.
І ви знаєте, оце, ну, потрібен був оцей штурханець для того, щоб покрутити. Я розумію, що цей телеканал пропонував мені, можливо, студійну програму. Отак, раз в тиждень когось запросити.
Угу.
Але це мені не цікаво. Але мені прийшла одна дуже слушна ідея. Я собі сказав: Каніш, ти пенсіонер нині, а чому б тобі не взятися за програму для людей поважного віку? От слово пенсіонер я з лексикону зараз викидаю. Абсолютно інколи там, от коли записували програму з Канадою, то я вживав це слово. Ось тільки мені цікаво було, як пенсійна система в них працює, стільки пенсій вони одержують.
Угу, угу, угу. Угу.
Це цікаво, це одна з програм, яка буде на ефірі.
Цікаво, безперечно.
І я вирішив, що от є в мене натхнення, є бажання, я фінансово незалежний, от стільки я зумів життя своє побудувати, що я маю зараз нормальне фінансування, окрім того, що пенсію я одержую. Але ту пенсію, яку я одержую, я, як правило, трачу комусь допомогти, якийсь подарунок купити, зовсім на такі речі. І знаєте, взявся за цю програму, прокрутив перший випуск, ми записали з моєю однокурсницею Людмилою Чечель, журналісткою.
І скажу чому. Через те, що кажу, Люда, от якщо я хочу форму перевірити, чи я можу це робити, ти піддослідний кролик, да, от давай спробуємо, давай пограємося.
Угу, угу, угу. А ти в мене будеш такий тренажер, кролик. Ага. Ну так.
Вона погодилась, ми зробили з нею гарну програму, я подивився і сказав собі, можеш. І тоді поїхали по відрядження, якраз син повернувся на канікули, а він навчається в Ванкуверській кіношколі, і ми два шикарних відрядження з ним зробили, були на Чернігівщині.
Угу. Пане Микола, не розкривайте всіх секретів, давайте не будемо цього робити.
Так. Не буду, не буду. Я вам навіть не скажу, на якому каналі.
Абсолютно правильно не кажіть. Я ось що хочу спитати. Приблизно, от коли наша програма «Життя плюс» на Суспільному почала виходити з вересня 3 роки тому, я так само думала, якою її робити, для кого, яким чином. Ну, приблизно думки були такі, як у вас. Єдине, що це радіо, потім вже сюди додалася відеокамера, так? Спершу це було просто радіомовлення, кому і як. І я зрозуміла, що справді програм для людей, так само думала, як казати, пенсіонери, люди такого віку, сякого віку, ще якось. А от програма була «Життя плюс» і люди віку плюс. Тобто плюс, середній плюс, або два плюси. Мені здалося, що це досить нормально, зрілого віку, дорослого віку люди, елегантного віку. Весь цей синонімічний ряд я так само проходила, як і ви. Все це дуже добре розумію. І мені справді дуже хотілося розказати, от моя мотивація, так, розказати їм і про них, так, що приходили в студію люди, які яскраві, які молоді душею, попри там паспортні якісь там дані, яким не байдуже, які як діти їм цікаво, що довкола, які розповідають про свої хобі, про те, як вони в 50 вперше в житті пішли в спортивну залу, чоловік розповідав, тому що я, каже, зрозумів, що я не зможу захистити свою дружину і сина. Як? Я такий здоровий, але ніякий. Я вперше прийшов. Або за 3 роки така кількість суперцікавих людей, теми надцікаві. Не тому, що я їх вигадую, це життя їх підказує. І я зрозуміла, що такі програми потрібні. Їх не може бути багато. Мені так здається. І потрібні вони як самим людям віку плюс, тому що іноді вони один про одного не знають, іноді їх треба якось там, не знаю, натхнення їм в душу так вдихнути. І так само подібні програми, як ваша, як наша, так, потрібні решті суспільства. Для того, щоб вони про цих людей знали, щоб вони їх поважали і не ставилися як для тих, що людина, яка вийшла на, як ви кажете, на пенсію, вона вже десь там в іншому світі якомусь своєму, нікому не цікавому, і там нічого цікавого немає. Це, мені здається, такий відлуння совка чи ні.
Так.
От як ви відповідаєте собі на ці два запитання, кому потрібні подібні програми І для кого вони? Для самих цих людей, для решти суспільства. Ваша відповідь.
Шкода, шкода, що наші, вживу слово, пенсіонери в нашому суспільстві потрібні політикам під час виборів.
Від виборів до виборів.
Так, від виборів до виборів.
Бо це електорат.
Але мені здається, що зараз, от я піду в ефір 1 жовтня, от побачать мою першу програму, і мені здається, що це буде невеличкий поштовх. Я вам скажу, от за що я брався, воно ставало потім модним.
А, це ви маєте таку властивість.
Да.
Так торкаєтесь там за мишку, да, і всі починають вирощувати мишей.
Да, це... <laughs> Ні.
Бути мишами потрібно. Я жартую.
Ну, в 93-му році я залишив телебачення Хрещатик 26, пішов на Хрещатик 4, і ми запустили модернову на той час програму «Вікна тижневик». Вона була надзвичайно свіжою.
Справді.
А потім, наприклад, як погода з ведучою Русланою Писанко. На той час не було погоди з ведучою, да, на телебаченні ніде.
У нас, так.
А ми почали робити, вивчати, да.
А ну давай. А ну зробив.
І Руслана туди випадково потрапила. Вона працювала в мене режисером. Вона робила оформлення цієї програми, і в один момент вона каже, а ми там думали кастинги проводити, збирали акторів якісь, щоб кого поставити в кадр.
Угу.
І в один момент вона підходить і каже, готові вже всі заставочки, ідіть гляньте. Я кажу, Руся, знайди когось в ньюсрумі, а постав туди, і суфлера, прочитайте погоду, і все. Вона приходить і каже, я нікого не знайшла. Кажу, Руся, не нервуй мене, стань сама.
Стала сама.
Ну я ж товста. Кажу, мені це байдуже. А потім ми пішли дивитися і дивимося на цю Руслану. А вона так класно, вона велика актриса, вона, да.
Ну, вона актриса, так, безперечно.
І як вона цю погодку начитала, прочитала, ще підморгнула. І я сказав, все, ми більше нікого не шукаємо, буде Писанка.
А потім пішло, коли стали актори вести.
А як же, а як же, а як же, а як же, що вона товста? А потім, коли глядачі дзвонять і кажуть, та вона не товста, вона пишна. І каже, мені так легко зараз. Чоловік казав, ти товста, товста, а зараз пишна. І це погода була бренд. Ну і кілька інформаційних програм. І тобто, оце, да.
І потім це стало модним, погодьтеся, коли актори стали вести.
І мені здається, що цю штучку, яку я в 61 рік зроблю програму, хай вона на невеличкому каналі.
Але вона зайде в інтернет.
Вона стане модною.
І мені здається, що це буде модно. Це, перш за все, портрети людей, емоції людей. Без жодного мого слова. Я тільки можу задавати якісь запитання. Я з цими людьми спілкуюся про все на світі. А мій режисер, він оператор Руслан Ткаченко, виловлює ці моменти.
Угу. Не родич мій. Не родич. Не родич.
<laughs> Не родич. А знімаємо ми, ви не повірите, камера такого розміру, вона ще менша, а це сферична камера.
У телефоні? Ага.
Отакого розміру. І вона, ця камера, бачить і мене там з цього боку, з цього боку об'єктив, і співрозмовника, вона абсолютно нікому не заважає.
Угу.
Ми працюємо тільки вдвох, Руслан все це монтує, він має шикарний смак, і в нас все вийшло. І от я вам скажу, першою гостею буде в мене столітня вчителька, пенсіонерка, 100 років.
Угу. В мене ще столітніх не було. За 80 були. А 100 років?
Марія Кирилівна Шовкун, вона в Носівці живе, і 11 вересня ми були в неї в гостях.
Це ви відловили.
Боже, як вона прекрасно читає Ліну Костенко. Вона тверезо мисляча, вона гарні реакції в неї, вона просто зовні красива така людина. І, знаєте, я взяв девіз такий для себе, що своїми програмами я вас, шановні мої поважні телеглядачі, буду щоразу переконувати, що старіти не страшно. Вміти треба носити свій вік на собі.
Це не старіння, це життя.
Так, погоджу.
Це процес життя.
Ви знаєте, люди бояться одного слова старість. От бояться.
А страх же ж в голові.
Да. А я кожною програмою буду нести позитив і переконувати, що старіти не страшно.
Як помацати ту старість?
І треба гарно це робити.
От як
І це золотий час настає. Тільки вміло його треба використати.
прочитала про Моніку Белуччі, принагідно нагадаю слухачам, це програма Українського радіо «Життя плюс», наш гість, автор ведучий нової програми, телепродюсер Микола Канішевський. Ми говоримо про те, кому потрібні програми про і для людей віку плюс, чи може їх бути багато.
Всі знають, хто знає пана Миколу, так, хто залізе в інтернет, подивиться його біографію, так, що він багато подорожував і, я так розумію, подорожує. Наскільки на Заході, на ваш погляд, телебачення, ну, скажімо, мас-медіа, так, відображають реалії іншого ставлення до людей віку плюс, ніж у нас?
Я не знаю, як медійники це. Ну, мені здається, є програма. От на Кіпрі, Кіпр, щоб ви розуміли, там кілька каналів цього телебачення, вони такі простенькі.
Угу. Угу.
А я був свідком, як в сім'ї <clears throat> старша людина старшого віку дивилася по телевізору оперу. Ну, мене це здивувало, кажу: "Мама Марія, а що ви робите?" Вона каже: "Оперу слухаю". Ще раз в Братиславі була така мандрівка Братислава Відень, я своєю коліжанкою теж тележурналісткою.
Угу.
І ми зупинилися в апартаментах і включили телевізор. І що ви думаєте? Ми там 3 дні жили і дивилися один канал, перший, то, що перший трапився, це канал, який транслює ретро-музику, словацькі пісні, <clears throat> весільні якісь.
Угу. Фільми.
І там і ретро-показ старі, і ті виконавці, які вже старшого поважного віку, і вони теж, може, під фонограму тут співають.
Угу.
Але такий канал існує.
Як то весело, як то класно.
І ви знаєте, класно, бо коли його дивляться, вони згадують свою молодість. Я не думаю, що вони цілодобово цей канал дивляться, але інколи.
А вже ж.
А пам'ятаєте, як в нас в дитинстві, <clears throat> коли в селі в неділю збирається сім'я, і цей дротове радіо, і якраз співають пісні українські, а ще в селі цей дзвін біля клубу, який розповсюджує, то якась атмосфера була.
Угу. Угу.
І українське радіо. Я виріс на українському радіо.
Ви проповідуєте серед навернених. Я ж тут же ж працюю не один рік, ну трошки пізніше за вас.
Да. Бо я вам признаюся, коли я переступив перший раз Хрещатик 26, мені так хотілося побачити, який вигляд має Олена Дмитрівна Коваленко.
Але...
Для мене це щось святе.
А Петро Бойко?
Петро Тодосьович, <clears throat> він приходив до нас в університет, то не, да, то не так.
І до нас в консерваторію так само. Так. Може, це і визначило мій вибір?
Але перший раз, коли я побачив Олену Коваленко, я тут працював на Промені, і от перший раз несу в студійний блок випуск новин. Заходжу в дикторську, там сидять кілька дикторів, Олена Коваленко так в куточку і так издевательски. И что это молодое дарование у нас делает? А вони, Українське радіо завжди було україномовним, навіть в 80-ті роки. Я кажу, от випуск приніс там.
Гуляв тут.
А и как же вас зовут? Знущається. Кажу, Микола мене звати.
Ой, ой.
Ой, і син Микола, і тут Микола Іванович, все. Ти мені відповів українською, значить наш.
Наша людина.
Це. І Олена Дмитрівна Коваленко, це моє було кохання до кінця.
Я дуже дякую вам, пане Миколо, за те, що ви прийшли, за те, що ми з вами однодумці, одночуттєвці, як це сказати, так? Ми, я вважаю, робимо одну справу абсолютно по-різному, абсолютно по-різному. І дай Боже, щоб таких програм в різних, там в Ютубі, так, на телебаченні, на радіо, де завгодно, їх було більше, щоб люди перестали боятися, як ви кажете, свого віку, дивитися в паспорт, перестали боятися дивитися в дзеркало, щоб вони любили себе, любили життя, і тоді ми з вами не дарма, як то кажуть, вранці прокидаємося і йдемо на роботу. Щиро дякую Миколі Канішевському, дякую нашим слухачам і глядачам, і до нових зустрічей в наших ефірах телевізійних і радійних.
Бо.
Життя прекрасне.